<clears throat> Так, значить все працює у мене, камера працює, все працює, значить можна починати відос. І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове сьогоднішнє осіннє крутецьке відео. Вітаю всіх з початком осені. Ось уже і підійшли до кінця літні канікули і настала осень. І восени я теж запланував, буде дуже крутецький контент. Я запланував дуже багато цікавих відео і дуже хочу їх сильно втілити. Ось сьогодні перше вересня, і один із таких відосів зараз сьогодні дивитесь. Це продовження геймерської рубрики, яка дуже давненько не продовжилась, десь сім-вісім місяців вона не продовжилась, і має назву вона «Мобільні ігри на телефоні». Ви всі, напевно, за нею дуже скучили, тому сьогодні ви бачите її продовження. Сьогодні я буду грати в дуже популярну гру, про яку я дізнався в вересні. Ой, чого це в вересні? В серпні, тому що я вже під кінець серпня дізнався про цю гру. Я просто дивився, сидів в Ютубі, дивився, що там такого нового цікавого, і побачив, що всі грають цю гру. Ну, спочатку я проігнорив, не цікаво було. А потім, як побачив, що всі грають, і мені самому дуже стало цікаво пограти в цю гру. Ну, я вирішив записати відос, чому би ні, в принципі. Так, добре, давайте вже не гаяти часу, а вже приступати до цієї гри. Будемо проходити сьогодні її. Рівень обираємо нормальний, тому що легку практику я продовжував. З вас, звісно, королівські вподобайки, підписка на мій YouTube канал та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Ну і не гаємо часу, погнали! Так, прибавляємо звук. І ми бачимо перед собою три спроби. Батьки іноді перевіряють і гравця мама, іноді перевіряє декілька кімнат. Батьки іноді йдуть, ну, батьки йдуть на шум через три секунди, і батьки спокійно йдуть на шум. Все, прочитали всі умови. Тепер натискаємо «Погнали». Все. Ось така анімація, я її перемикати не хочу. Е, втікати я буду через ворота, а якщо ви поставите максимальну кількість вподобайок, я, про... я зніму ще одне відео. І, ну, а на цей раз уже рівень вибору дуже таки складненький, і постараюся втекти. Ну, якщо ви поставите вподобайки, то я в другій частині все вам розкажу, як все у мене буде. Так, зараз ми анімації бачимо, що Андрій хоче піти погуляти. Мама питає, зробив уроки, він каже, що зробив, і бачить, що... Ну, просить Андрія принести щоденник. Андрій приніс і бачить ось таку картину, мама.
Еще гулять собрался? Не стыдно? Бегом учить уроки!
Так, звук ми прибавимо ось так.
Никаких гулянок!
Головне, щоб гра не дуже сильно шуміла, і ви мене теж чули. Такс.
Смотри у меня! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, Получишь по первое число.
У мене вже в голові план втечі є такий дуже цікавий. Такс. Ось Metal Horror Escape, гра від Linked Q. Це гра дуже схожа на Schoolboy Runaway. Там все один в один прям. Так, добре, зараз нам не до цієї гри, зараз нам потрібно, наша ціль втекти.
Да нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Наша ціль втекти через ворота. Так, зараз хочу я налякати маму Андрія стояти. Опа, а це вже цікаво. Вже знайшов зарядку від ноутбука, півділа вже зроблено. Ну добре.
Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат.
Ну вот можете же всегда, что так не играете, а?
Так, самого героя я сказав, що звати його Андрій, а батьків Андрія звати Галя та Гена. Якось так. Ну, ці, ну, фани цієї гри, тобто експерти, які грають в цю гру, я думаю, знають, як звати батьків Андрія, самого Андрія, як звати, і як пса Андрія звати. У Андрія, до речі, є пес, якого ми сьогодні погодуємо, у нього також є якісь корисні речі. Так. Е, зараз нам потрібно ввести пароль. Так, зараз. Секунду. Так, все. Що це за прізвище? От, ну скажіть мені, будь ласка, що це за прізвище? Паїбело якесь. Ну, господи. Дуже сильно схоже на мат. Так, очі.
Вот же дураки.
Чешуться очі. Так, почухали. Ну, добре, давайте введемо, значить, слово Геннадій. Ні, неправильно.
Вперед! Давай! Давай!
Так. Геннадій ввели, а тепер потрібно знайти цифри. А цифра у нас є на вентиляторі. А вентилятор знаходиться на кухні. Все, вимикаємо ноутбук. І раз ми вже в спальні, давайте її повністю оглянемо. Так, перше нам потрібно відкрити ось це. Це було швидко. Так, тут нічого цікавого. Ну, блін, чому це так? Молоток, він нам не знадобиться. Можливо, в другій частині він нам знадобиться, якщо з вас будуть вподобайки, звісно. А сьогодні він нам не згодиться. Сьогодні я хочу втекти через ворота. Але треба налякати маму Андрія. І налякати я її хочу клотом. Це такий рідкий монстр, який дуже великий, схожий на павука. Звуки як у восьминога. Він дуже чорний, і ну як мазута восьминога. І він такий дуже рідкий, ну коротше, повна фігня. Ну, він виглядає дуже таки стрьомно і фігово. Так би мовити. Так. Ну, в спальні, крім ключа, нічого корисного більше немає.
А я говорю.
Ой!
Это шум из Спальне.
Нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Так, так, так. Все, ховаємось у шафі.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Так, згоден, не спалиться. Так.
Что-то здесь не так.
Що тут не так? Цікаво мені дуже.
Ну, вроде все на месте.
Угу.
Вроде не заметили.
Супер.
Что-то придавило.
Ой, <laughs> придавило.
Пойду схожу в туалет.
Пойду полью цветы. Цветы.
Ого, одночасно. Мама Андрія пішла поливати квіти, а батько Андрія, о, тато Андрія пішов в туалет. Блін, треба вийти акуратно. Так. У нас є час, трошечки часу. Мгм. Щоб щось знайти. І, в принципі, я тут нічого такого не бачу. Все, добре, давайте зайдемо. Ми зараз можемо попастися. <clears throat> Так. <coughs> Так, вибачайте.
Опа! Кто-то написал. Надо бы проверить.
Так, все. Тато Андрія, йди сюди. Такс. Нам треба дочекатися, коли мама зайде на кухню. Ми її зараз налякаємо. Тато Андрія буде сидіти. Ми йому дамо е, одну таку дуже цікаву штуку, підсипемо йому. Я думаю, ви здогадалися, про що я. Так, треба дочекатися, поки він вийде звідси. <clears throat> Так, все. Фух, все нарешті. Нарешті виходимо, нам потрібно йти в кладову. І знайти ще лампочку треба. Ну, лампочка у мене тільки може бути... Ну, вона може повсюди бути. Але давайте про всяк випадок подивимось у моїй кімнаті. Може щось, щось та і є. <clears throat> І зараз я зроблю паузу, щоб не гаяти зря час.
Давай, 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 давай!
І скоро до вас повернусь, коли щось знайду цікаве. Так, треба засипати пральну машину порошок і вмикаємо її. О, друзі, ви вже тут. Коротше, друзі, було багато чого у мене тут в технічному перерві, ну і в паузі, так би мовити. Я попався батькові, тому що я думаю, чого ж він так довго йде в туалет? А він тут стоїть тупо і дивиться в одне місце. Потім, коли я пройшов, він мене побачив і піймав. Ну, у мене ж в цій грі три спроби були.
Е, одну спробу я профукав. Головне не профукати тепер дві спроби. І ще головніше, нам не треба буде попастися клоту, самому клоту. Бо, і бачите, він тут ходить, контролює все, щоб ніхто сюди не ходив. Бо якщо хтось вибіже, він з'їсть нас і буде такий сон Андрій, прийдеться все заново проходити. Тому треба зробити так, щоб ви вискочило сам, м, саме меню, чи час, скільки ми проходили тут. От якось так. Так, добре. Протираємо панель, панель чиста. Е, тепер нам треба що зробити? Відкрити кладову.
Ни черта не видно.
Так, ні черта не видно, а зараз буде видно. Маю надію, що ви мене прекрасно чуєте. Я зробив так, щоб і, і трошечки гру, і мене більш всього ви мене чули. Бо якщо зробити на максимум гру, то мене буде дуже посередньо якби чути. Так. Ну, що нам залишилося ще зробити? Ну, комп'ютер я вмикнув вже на початку. Тепер треба для нього знайти пароль. Ну, пароль ось тут. А ну-ка, п'ять, дев'ять і шість. п'ятсот дев'яносто шість или чи п'ятсот шістдесят дев'ять.
Одни инвалиды в команде.
Ну, давайте зараз подивимося. І, блін, попався.
А ну стоять! Попался!
Зря я встав.
Давай быстро двадцать приседаний.
Ну добре, залишилася остання спроба.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять,
Ось як наказання виконуєте. У мене залишилася одна спроба. Я просто затупив.
десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать.
Я піднявся, а батя це замітив. А треба було пройти на корточках до спальні. Ну нічого. Остання спроба, у мене все вийде.
Смотри мне. Впредь веди себя хорошо.
Так, точно, сер. <laughs> Так, добре. Зараз нам стишилася вже остання спроба. Друзі, і тепер зжати пальці, і головне, щоб все вийшло в мене. Так, типу, так, головне знову не встати. Так, йдемо до ноутбука. п'ятсот дев'яносто...
Ай!
Так, п'ятсот дев'яносто шість або п'ятсот шістдесят дев'ять. Ну, давайте подивимось. Так, я написав вже слово Геннадій. Залишилось у мене комбінацію цифр зробити. Так, п'ятсот шістдесят дев'ять.
Не підходить.
Да бей ты уже!
Ну давайте тоді п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто шість. Угу. Не підходить. А якщо тоді шістсот п'ятдесят дев'ять. Комбінація така.
Ой, ужас.
А тепер навпаки. Поміняємо місцями цифри. п'ятсот дев'яносто п'ять. Не підходить. Може циферка дев'ять, дев'ятсот шістдесят п'ять. А тепер якщо поміняти.
Опа! Кто-то написал.
Чорт.
Надо бы проверить.
Чорт, чорт, чорт. Шапу. Все, фух, встигли. Маю надію, що він не замітив ноутбук свій. Блін, як невчасно, але, ну, добре, що не попався, а то якщо би попався, це майже чуть не попався, ну серйозно. Якщо б попався, я б вже програв всю гру. Так, фух. Нарешті він вийшов. Так, на чому я там зупинився? дев'ятсот п'ятдесят шість. Продовжуємо комбінацію цифр. Угу. Щось не виходить. Блін. Та що ж таке? Все ж виходило начебто. Ну нічого, давайте спробуємо ще раз. шістсот п'ятдесят дев'ять. Не підходить.
Сколько можно?
п'ятсот шістдесят дев'ять. Не підходить. Та блін, який пароль? Я вже заплутався. Ні, давайте ще раз акуратно підемо на кухню. Дізнаємося, який у мене пароль. Ну, пароль від татового ноутбука. дев'ятсот п'ятдесят шість. А я ж вводив. дев'ятсот п'ятдесят шість, значить. Ну, давайте ще раз спробуємо. Можливо, просто я щось неправильно робив. Ну, я такий же пароль вводив. Він не підходить.
А-ха-ха-ха! А.
Який же пароль? Ну, добре. Будемо вводити, поки щось у нас не вийде. дев'ятсот п'ятдесят шість ми вводили. п'ятсот шістдесят дев'ять вводили. Так, друзі, зараз пауза. Якщо я знайду правильний пароль, то одразу вмикну камеру, бо так я гаю тільки час.
Друзі, весь цей час пароль був п'ятсот дев'яносто дев'ять. І я весь час тупив, просто тупив.
Пять двадцать пять.
Неправильний пароль вводив. Я думав, що там цифри правильні, або я ж... Ну, моя пароль... Коротше, я заплутався. Так, ось ми війшли. Код панелі управління сімдесят двадцять один. Тепер настав цей час втікати від батьків і головне не попастися клоту. Бо якщо попадемося клоту, прийдеться, ну, все заново робити. Я не хочу перероблювати вже. Бо я такий чудовий ролик на перше вересня запланував. Мені здається, що це прям в точку ролик. Ну, от школа наступила, а я проходжу шкільну гру. Ну, серйозно. Так, добре, давайте вже менше базікаємо і вже нарешті втечемо від батьків. Так, давайте ще раз ми про всяке дізнаємося. Так, пароль сімдесят двадцять один, коротше, все зрозуміло.
Ну чё всегда так не играйте? Ха-ха-ха!
Давай, смійся, смійся, я від тебе втечу вже. Так, пишемо сімдесят двадцять один. Так, тепер почекаємо.
А все мимо.
Иду, иду.
Все, давай, мама Андрія, допоможи нам. Ти нам дуже допоможеш втекти. Прям дуже сильно допоможеш. Ну що, друзі, це вже такий... Я вже, мені не терпиться вже втекти. Так, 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 давай, іди, іди.
Ах ты мелкий засранец!
Давай, бегом на улицу, пока есть время!
Давай, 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 погнали. Погнали, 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 друзі. Все, тікаємо.
Давай бросай дела!
Опа, на, опа, на клот. Іди геть звідси. Все. двадцять п'ять тридцять. Ну, у, уровень складності, рівень складності нормально. Все. Я успішно втік через ворота, тепер можу гуляти зі своїми друзями. От тільки поки не знаю, як я вернусь домой після такого. Ну що, друзі, на цій позитивній ноті, так сказати, будемо закінчувати даний відос. І гру я проходив двадцять п'ять хвилин тридцять секунд, рівень складності нормально. А якщо ви поставите максимальну кількість вподобайок під це відео, то я пройду рівень складний. Або складний, або екстрим, або челендж. Ну, якийсь із цих виборів, якось так. Ну, коротше, як вам гра? Ця гра дуже таки крута, мені вона дуже сподобалась. Все дуже таки прикольно. Мені, ну, дуже сподобалось. Я про неї дізнався влітку і, коротше, десять із десяти гра мені сподобалась. І буде друга частина, ну, тільки якщо ви на це вплинете своїми вподобайками. Ну, підтримайте мене своїми вподобайками, так би сказати. Коротше, все, що хотів, я сказав. Буде друга частина обов'язково, якщо будуть вподобайки.
Ну, якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх осінніх вже відосів. Чао!